Вітаю! Сьогодні заповнимо характеристику навчальної діяльності для учнів НУШ з п'ятого класу. Для цього ми повинні обрати пункт «Звіти». З переліку звітів ми обираємо свідоцтво досягнень, обираємо учня, для якого будемо заповнювати характеристику навчальних, навчальної діяльності, і натискаємо на опцію «Редагувати характеристики навчальної діяльності». Після натиснення у нас є можливість обрати потрібний результат. Обираємо і так до кінця. Обравши потрібні результати, ми зберігаємо зміни. Коли зміни збереглись, ви обираєте іншого учня і робите ці ж дії. Успіхів!